Так, виконую ремонт головок до Іж Юпітер 2. Під жокейську шапочку, головки в дуже класному стані, тільки тут треба поремонтувати різьби. Дивіться, який тут жах. Отакий от тут піздець. Ну, зараз ми зробимо нормально. Так, дивіться, вирівняв трошки базу, зараз буду виточувати гужон чи футорку, як правильно, підкажіть. Ну і будемо ремонтувати далі. Наприклад, народ ніколи не викидає отакі маленькі осколочки, такі от маленькі піптики. Тому що отакою оправкою можна виточити з них гужончик. Здається, що то вже мусор, що вже можна його здати на металолом, але такі піптики отримують друге життя. Ну і далі дивіться, щоб закрутити той гужон чи футорку, потрібне отаке приспосіблення, воно зроблено за 5 хвилин з того, що було і що знайшов. Якби вже воно роками мені служить. Значить, зрозуміли принцип, я надіюсь, закручується в гужон і цим болтом піджимається. Тоді таким чином ми закручуємо його туди. Ну все, народ, як бачимо, головка відремонтована. Це все так виглядає. Тут ми обов'язково стискаємо конусами, розтискаємо ту втулку. Ну і обробляємо там якоюсь бормашинкою. Коротше, це не суть важливо. Плюс-мінус, щоб воно там якось нічого не торчало і тоді, ну і тому подібне. Коли ми розтиснемо, може свічка не вкручуватися, тому проганяємо мітчиком, тому що трошки деформується той гужон. Ну і дивіться, все тут відкручується, все на штатних місцях, тобто свічка, не треба ніякі купляти там свічки від авто, то все як рідне. Закручується і виглядає симпатично. Симпатично. Гужон бажано вкручувати на герметик, щоб вам потім того все не стялося, не сралося і так далі і тому подібне. На рахунок того, що всі переживають, що він там відкрутиться, буде стятися, не буде воно стятися, тому що на токарному станку можна той гужон виточити більший і, власне, оцею приспособою туди його, коротше, затулити. І все, воно там ніколи в житті не відкручується, тим більше там буде герметик, воно буде уплотняти. І плюс це є м'яка бронза, вона розтискається і вона тут буде жити. І вам гужон ніколи в житті не відкрутиться зі свічкою, так як буває з залізними гужонами, тобто желізо і алюміній чуть-чуть не комильфо. Саме ліпше гужони робити то з бронзи. Бронзові гужончики. Отаке. Так, другу головку порівняв. Бачите. Зараз відцентруюсь, просверлюсь, наріжу різьбу.
І от такий гужончик я вже виточив сюди. Тут конусом зацентрувалися, цього достатньо, на мою думку. Так, ну, значить, друга головка теж готова, дивіться. Все чітко, але вона зроблена другим способом. Зараз я вам розкажу, яким. Значить, тако. Так як тут різьбу нарізав я, і я її нарізав там ідеально, просто ідеально, феноменально, рівно там і так далі, тому подібне. Тому вона вийшла класна, чітка, без нюансів. І тоді я її нарізаю не до кінця. От беру машинний мітчик і нарізаю не до кінця. Тобто пару витків проходжу і не дорізаю. Далі я виточую гужон, який буде по діаметру різьби більший там на десятку, на 15 соток, який буде дуже туди туго вкручуватися. Відповідно, тою приспособою, що я вам показував, я його туди закручую, фіксую головку на фрезері і силою його туди, коротше, затягую. Бажано головку підігріти, затягнути. Коротше, той гужон вже звідти ніколи, ніколи не дінеться і не викрутиться, і не буде з ним ніяких проблем. Тому що обично гужони відкручуються тоді, коли різьбу дорізає до кінця. А різьбу дорізати до кінця не треба. І відповідно виточується на станку гужон по різьбі більший. М18 там, ну, діаметр, коротше, 18 0, 18-10, 18-15. І все, і силою, коротше, туди його задубенюємо. І виходить у нас стандартна свічка. По суті, як з заводу, коротше, не треба ніякі автомобільні там і так далі, і тому подібне. От такі от штуки. Ці головки, до речі, будуть в продажі. Кому потрібно, пишіть. Жокейськими шапочками це є Юпітер 2. Для тих, хто не розуміє, чим відрізняється Юпітер 2 від тройки, це приблизно отакий от розмір. Бачите, наскільки менші головки з Юпітера 2, На циліндрах Юпітера 3.